І всім привіт, друзі! З вами знову я, Bogdan LIKE. І це відео про те, як ісправити таку ошибку на ноутбуці. Ну, чи на комп'ютері, що у вас там. От дивіться, отут аватарка ігри нормальна, а отут вона замінилась на отаку от іконку. Тобто, дивіться. А ще вона може замінитися на отаку от землю. В моєму случаї вона замінилась на землю, ну я, звісно, вже навчився це ісправляти. І хочу показати вам, як це ісправити. Тож, якщо у вас виникла така проблема. І ще, вибачте за те, що так довго не було відео. Просто в мене школа і багато домашніх завдань. Я не можу знімати відео. <clears throat> Дивіться, як це ісправити. Заходимо, ну, клікаємо правою кнопкою миші ось до. Нажимаємо на неї. Клік, ну, ось сюди. На оцю іконку нажимаємо правою кнопкою миші. Нажимаємо на властивості. Далі змінити піктограму. Далі всі тут шукають свою іконку. Іконку цієї гри, яка була. Ну, цю іконку, яка була в цій грі. Але нам треба нажати огляд. Далі у нас локальний диск C. Якщо у вас локального диска D немає, можете локальний диск D, вони особо не відрізняються. Далі програмні файли x86. Нажимаємо. Далі у нас Steam. Нажимаємо на Steam. Далі у нас, боже, де воно? Steam Apps. Ось до Steam Apps. Далі у нас Common. І в моєму случае аватарка змінилась в ігрі Poppy Playground. У вас може там Stalker 2 бути чи щось друге там. Ну, як у вас ігра там називається. Заходимо, ну, нажимаємо два рази на Poppy Playground. Листаємо вниз. І ось до у нас <clears throat> аватарка цієї ігри, да? Ми на неї два рази нажимаємо. І вона, як ви бачите, прогружається отут уже. Бачите? Ми на неї можемо два рази нажати. І вона у нас приміниться. А можемо і нажати ок. Ні, ну, ок, звісно, швидше, але так теж можна. У нас вже тут замінилася аватарка, це значить, все вже добре, але не спішіть радуватись. То спішить, то людей смішить, як говориться. Треба ще нажати отут ок. Лівою кнопкою миші. Нажимаємо. І, пожалуйста.
Змінилось. Змінилась у нас аватарка. Кому поміг, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам це відео сподобалось. А з вами був, як завжди, я, Bogdan LIKE, і всім пока-пока.